Хто такий пророк? Роздуми над Божим Словом на понеділок третього тижня Великого Посту. Коли Ісус прийшов у Назарет, Він сказав народу у синагозі: «Воістину кажу вам, що жодний пророк не приймається на своїй батьківщині. По правді кажу вам, що багато вдів було у дні Ілії в Ізраїлі, коли небо замкнулося на 3 роки і 6 місяців, коли стався великий голод по всій землі. Та до жодної з них не був посланий Ілля, тільки в Сарепту Сидонську, до жінки-вдови. І багато було прокажених в Ізраїлі за пророка Єлисея, але ніхто з них не очистився, тільки Нааман, сирієць. Почувши це, всі в синагозі сповнилися гнівом і, вставши, вигнали його геть з міста і повели його до урвища гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб його скинути. Та він, пройшовши поміж ними, віддалився. Деякі люди вважають, що пророк – це такий собі віщун, який знає майбутнє та, можливо, може читати в душі людини. В Біблії ж пророк виконує зовсім інше завдання. Він є тим, хто проголошує Слово Боже, яке Бог через пророка скеровує до свого народу. Дуже добре ілюструють пророцьку місію слова про пророка Йоанна Хрестителя. Тоді вони йому: «То хто ж ти такий, щоб відповісти тим, які нас вислали, що сам про себе кажеш?» Промовив: «Я голос вопіющого в пустині. Вирівняйте путь Господню, як ото пророк Ісая сказав». Пророк є голосом, який доносить слово до вибраного народу. Християнин бере участь в пророцькій місії Ісуса Христа від моменту хрещення. Господь Ісус говорить про ставлення людей до пророків на прикладі своєї вітчизни, де люди радше дослухаються до своїх стереотипів, замість того, щоб слухатися голосу розуму. Мовляв, що доброго може бути з Назарету?
В Старому Завіті є чітка заповідь щодо слухання пророків. Пророка з-поміж вас, з твоїх братів, такого, як я, Господь Бог твій настановить тобі, його маєш слухатися. Точнісінько, як ти благав був Господа Бога твого на Хорив горі в день зборів, казавши: «О, коли б я вже більше не чув голосу Господа Бога мого і не бачив його великого полум'я, щоб не вмерти. Тоді Господь сказав до мене: Добре вони сказали. Я викличу для них посеред їхніх братів пророка такого, як ти. Я вкладу мої слова йому в уста, і він говоритиме до них все, що йому накажу. А хто не послухається моїх слів, що їх він у моєму імені промовить до них, то жадатиму від того рахунку. Люди, що зібралися в синагозі та слухали Ісуса, повинні були знати цю заповідь. Вони також бачили, що не можуть звинуватити Ісуса в тому, що Він не посланий, адже Його діла свідчили про те, що Він виконує пророцьку місію. Тому і слова Ісуса «Жодний пророк не приймається на своїй батьківщині» були для них суворим докором. Однак гординя засліпила їм очі, і вони не можуть зрозуміти, як той, на кого раніше не хотіли звертати уваги, насмілюється їх вчити. Гординя переросла в гнів, гнів у ненависть. До такої міри, що схотіли вже скинути Ісуса з гори. Однак Він чудесним образом проходить крізь розлючений натовп. Спитаймо себе, роздумуючи над цим текстом. Чи я часом не є рабом своїх стереотипів? Чи вмію я знайти істину в тому, що говорить інша людина? Або в моєму серці є тільки одна істина – моя, а для Слова Божого там немає місця? Чи є в моєму оточенні серед моїх близьких така людина, до якої я ніколи не ставився серйозно? Що Бог хоче мені сказати через неї? Чи не грішу я гріхом страху сказати правду, коли цього вимагає від мене моя совість?
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.